Після інавгурації Путін буде коронуватись, друзі. Так, мало хто це помітив, але український історик Олександр Алфьоров зараз вам все пояснить. Вальдемар Московит захотів стати царем Росії. І хто йому допоможе? Допоміг йому псевдопатріарх Гундяєв вже. Після інавгурації псевдопатріарх Гундяєв відслужив службу, ну, всякі там слова, вітання. Але коли побачив він Путіна, який заходить, то він до нього звернувся: "Ваше височество". Це був би прикольний жарт, якби ми не знали, що в 22-му році до того самого Гундяєва приходили певні представники від Путіна і казали: "А може, ми його коронуємо? Що там з цими виборами?" Кажуть, тоді Гундяєв відмовився, але це звернення "Ваше Височество", здається, реалізує плани Путіна. Не зміг завоювати Україну, але ті російські приходи, які існують в Україні, будуть визнавати його за свого білого царя.